Зеленський все ж таки підписав закон про підвищення штрафів для військовозобов'язаних. Тобто при порушенні військового обліку штраф становитиме від 17 до 25 тисяч за ухилення від мобілізації у воєнний час. Також для посадових осіб від 34 до 5, 59, точніше, тисяч. Ось так. Відповідно за статтею 210 ось такі будуть штрафи. Розумієте, так? Тобто, а які будуть штрафи, условно, там, на осінь, на зиму для людей? Цікаво, хто з вас буде платити штрафи і не йти в ТЦК? Напишіть, будь ласка, коментарі. Мені цікаво, скільки тут таких людей. А хто не буде платити штрафи і положить на це все, як то кажуть. Пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. І Зеленський найкращий. Ми всі це знали. 73% це також знали.